5 листопада ЖФК «Полісся» на виїзді зустрівся із ЖФК «Ворскла» у рамках 9-го туру Вищої ліги жіночого чемпіонату України з футболу. Двічі матч переривали сигнали повітряної тривоги. Та це не завадило командам в сумі забити 10 голів. Відкрила рахунок полтавчанка Роксолана Кравчук на 6-й хвилині першого тайму.
Удар по воротах, м'яч у сітці. Забиває Роксолана Кравчук, яка відзначилася і в попередньому матчі, забиває і зараз уже на шостій хвилині.
Відповідь житомирянок не забарилась. На 10-й хвилині у ворота ЖФК «Ворскла» поцілила Віта Розлуцька. Та вже через хвилину полтавчанки подвоїли свій рахунок і знову опинились попереду. М'яч на рахунку Калініної.
Теж розігрують м'яч полісянки. Удар по воротах. Добивання чи буде, не буде. Самсон перед собою відбила. Ось зараз удар по воротах і м'яч у сітці. 1-1 забиває Полісся. Відзначається 20-й номер Розлуцька Вікторія. Ворскла розвертає свою атаку правим флангом. Четверо футболісток у карному майданчику. Яна Калініна пробиває лівою ногою. Яна, гол! 2-1 забиває Яна Калініна.
Футболістки «Ворскли» забили третій гол ще до кінця першого тайму. Відзначилася Вікторія Радіонова.
Таня подає нарешті до карного майданчика. Удар головою, м'яч у сітці. Забиває Ворскла. Немає положення поза грою. 3-1 полтавки виходять вперед.
ЖФК «Полісся» скоротило відставання на 41-й хвилині. У ворота «Ворскли» поцілила Діана Мущенська.
В цій грі віддає передачу, але трошечки з помилкою, надто сильно вперед. І тут теж помилка від Левицької. Перехоплення від Полісся. Одразу довга передача в розрахунку на ривок. Там прискорюється нападниця Полісся, проти неї Аліна Савка. Удар по воротах і м'яч у сітці. Забиває Полісся. 3-2 рахунок у нас.
У другому таймі житомирянки пропустили ще 5 м'ячів. Свої дублі оформили Вікторія Радіонова та Роксолана Кравчук. Нападниця ж «Ворскли» Яна Калініна упродовж матчу забила 4 рази.
Калініна. Неточний пас від Яни. Але Яна сама і поборолася за м'яч, вибрала його. Удар по воротах. Добивання і м'яч у сітці. Забиває Яна Калініна. Четвертий м'яч у цьому поєдинку.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 8-2 на користь полтавської «Ворскли». Наступний матч ЖФК «Полісся» зіграє 10 листопада проти ЖФК «Пантери» Умань.